Всім привіт! Ну що, три нуль рахунок в грі під назвою «Чи вгадаю я облікову ставку на мою користь?» І в рамках цього відео я хочу проговорити основні висновки, які я зробив після прес-конференції, після тої інформації, яку дав нам Національний банк. Ну і тут два таких важливих розділи. Перше – це те, що в нас взагалі робиться з економікою, і друге, що ж буде з курсом. Як на мене, і що до одного, і що до другого ми бачимо певні підказки. Рішення зберегти облікову ставку, воно було досить очевидно для багатьох, тому що прямо перед засіданням вийшла стаття на Finance точка ю а, на Мінфіні, що банкіри, вони два проти одного проголосували, що облікову залишать, тобто людина з Глобуса і людина з Радабанку сказали, що залишають облікову, людина з Райфайзена, вона сказала, що облікову трішки понизять до п'ятнадцяти. Якщо брати глядачів мого каналу, то я і ще один підписник казав, що облікову залишать, і двоє сказали, що облікову можуть підняти. Окей, стосовно того, що людина з Райфайзена сказала, що облікову понизять, от знаєте, якби я був головою департаменту аналітики Райфайзенбанку, я би теж, будучи публічною особою, казав би, що а може це є сенс трішки понизити облікову ставку, тому що великі банки з іноземним капіталом, вони активно займаються саме кредитуванням, їм не дуже к лицю дуже багато тримати гроші на депозитних сертифікатах, в О В Д П, вони мають займатися такою класичною банківською діяльністю. Ну, і якщо би понизити облікову, то був би простір для того, щоб трішки знизити ставки по кредитам, можливо, більше клієнтів би змогли би взяти кредит, можливо, тим, які вже обслуговують кредити, було би трішки легше. Ну і плюс ресурс був би ще трішки дешевшим, тому будь я працівником великого банку і публічною особою, я би теж би, напевно, би казав би, що а я бачу передумов, щоб понизити облікову, якось так. Стосовно того, що двоє моїх підписників казали, що облікову піднімуть, маю два аргументи, чому ні. Перший аргумент, тому що облікова, вона реагує завжди за інфляцію. Тобто спочатку йдуть якісь зміни по інфляції, і облікова потім на це реагує. Наперед підвищувати облікову, по-перше, якось не прийнято, а по-друге, згідно попереднього макропрогнозу Національного банку, вони очікували в четвертому кварталі на початок зниження облікової ставки. Ну і без жодних комунікацій починати підвищувати облікову ставку, це виглядало би трішечки як, ну, якась паніка, трішки незрозуміло, що ж це робиться, навіщо Національний банк так зробив. Ну, при тому, що всі розуміють, які ризики є. І плюс Національний банк, він може досягти свого ефекту через купу різних інших інструментів, а не через облікову. Ми вже в рамках цього каналу знаємо, що такі обов'язкові резерви, є резерви під кредити. Можна навпаки зробити так, щоб О В Д П вже не були там ідеальним активом, який каже, що якщо в банку є багато О В Д П, то це означає, що банк він дуже хороший, він може взяти кредит в центральному банку завжди під ці О В Д П і виконати свої зобов'язання. Можна було б Можна було б навпаки сказати банкам, що якщо ви хочете купити О В Д П, то ви маєте робити резерви під ці О В Д П значні. Тобто в Національному банку є дуже багато різних інструментаріїв, а облікова ставка – це така штука, яка у всіх на слуху, навіть тих, хто не дуже розуміється в економіці, тому ну, підвищення ні, а ось залишити це якраз те рішення, яке прогнозувалося. Бо якщо говорити про О В Д П, О В Д П рахується таким ідеальним активом, який комерційний банк може віддати в забезпечення центральному банку, взяти під це кредит і розрахуватися своїми зобов'язаннями. Тому мати на балансі О В Д П воно зараз виглядає ніби як класно, проте Національний банк міг би це підкрутити і сказати, що навпаки, дивіться, це вже не рахується ідеальним активом, раз, і два, якщо ви хочете купити О В Д П, то частину вартості цих О В Д П кладіть мені в резерв, це як друге таке обмеження, щоб банки цього не робили. Тобто це буде величезний шухер в економіці, і при тому, що облікову ніхто не рухав. Ну, облікова – це така штука, яка дуже на слуху, всі про неї говорять, тому тут якихось таких активних тілодвіжень допускати навряд чи можна. В рамках цієї комунікації вже казали, що відкладають процес пониження облікової на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року, тобто вже навіть в грудні не факт, що будуть понижувати. Ну і це може бути досить цікаво, тому що от я не пам'ятаю де, проте я читав, що збільшився попит на самі довгі О В Д П. Як ви думаєте, чому збільшується попит на дуже довгі О В Д П? Раз, два, три. Тому що очікують, що ставка буде облікова знижуватися, ну і дохідності будуть падати. Проте, ось як ми бачимо, що не факт, що облікову почнуть знижувати ще навіть в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року, тому що мали би вже, поки що переносять. Будуть дивитися за ситуацією, що робиться з економікою, а там вже будуть приймати рішення. А на цьому моменті я пропоную зробити вставочку прямо з прес-конференції Національного банку.
Правління Національного банку ухвалило рішення зберегти облікову ставку на рівні п'ятнадцяти з половиною відсотків. Попри зниження інфляції, протягом останніх місяців інфляційні очікування залишаються високими. А проінфляційні ризики, зокрема пов'язані зі зростанням енергодефіциту та бюджетних потреб, посилились. За таких умов, щоб зберегти привабливість гривневих активів, стійкість валютного ринку та сталу тенденцію зниження інфляції до цілі п'ять відсотків на горизонті політики, Національний банк підтримуватиме відносно жорсткі монетарні умови.
Як думаєте, на що я звернув увагу? А увагу я звернув на те, що на першому місці було озвучено інфляційні очікування. Не дарма я спостерігав, що ж нам Національний банк буде казати по інфляційним очікуванням. Ну і ось перше, про що говорить пан голова, це те, що інфляційні очікування погіршились. Ми бачили, що вони трішки вверх пішли. Тому варто з цим щось робити, варто бути настороженим.
Так, те, що в нас нищиться виробництво, нищиться енергетика, це дуже погано, це зрозуміло. Проте я пропоную в самому тексті того, що було сказано, піти трішки вниз, і, як на мене, тут є також цікавий момент. Зараз я вам виведу його на екран. Монетарні умови надалі забезпечували привабливість гривневих активів, хоча імпульс послабився. Водночас вони не перешкоджали розвитку кредитування. Ну і далі нам пишуть. З моменту попереднього засідання ставки за строковими гривневими депозитами та О В Д П залишалися відносно незмінними, тоді як інфляційні очікування населення маржинально погіршилися, зокрема на тлі ускладнення безпекової ситуації. Це позначилося на динаміці обсягів строкових заощаджень в гривні, які хоч і продовжували зростання, але нижчими темпами, ніж раніше. Водночас обсяги гривневих кредитів бізнесу та населення надалі зростали високими темпами у більше тридцяти відсотків у річному вимірі. Крім того, як свідчать опитування, банки відзначають зростання попиту бізнесу на кредити та послаблення кредитних стандартів як у попередні місяці, так і на наступний квартал. Окей, які два моменти? По-перше, якщо подивитися стан залишків по поточним рахункам по депозитам по фізичним особам, ми бачимо, що зараз не було такого якогось великого збільшення кількості грошей в системі, тому що останнє таке велике збільшення було наприкінці минулого року, і, як це часто говорять, збільшення потреб бюджету, тому що бюджет гроші витрачає, хтось ці гроші отримує, ну ось вони перекочують до фізичних юридичних осіб. Зараз такого не було, тобто просто не було великого збільшення кількості грошей зараз ще у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому не було, по-перше, росту депозитів. Друге, це той момент, що, можливо, хтось думає, що окей, зараз можлива девальвація, а можливо зараз я не буду купувати гривневі О В Д П, трішки посиджу в доларі, подивлюся, коли ця девальвація пройде, а потім назад повернусь в гривню. Можливо, такий є ще мотив, чому саме гривневі інструменти втратили свій імпульс. Ну і стосовно того, що кредитування активно росте, по-перше, так, якщо буде девальвація, я був би власником бізнесу, я би теж хотів би мати кредит, тому що вартість цього кредиту в доларовому еквіваленті впаде. Це раз. Ну і два, можливо, це пов'язано не так з курсом, як з інфляцією. Так як я і казав, в нас інфляція приблизно така ж сама, як облікова ставка, тому гроші, якщо рахувати ось так, вони вони приблизно безкоштовні. Проте, знову ж таки, пам'ятаємо, що є галузі, в яких інфляція в районі двадцяти відсотків, є в яких взагалі практично її немає. Тому тут вже залежно від галузі. Ну і поки ми говоримо про кредитування, ще один дуже важливий момент, який був проговорений, що частка пільгових кредитів, вона невпинно знижується, і вже менше тридцяти відсотків кредитів видані саме по пільговим програмам, таким як п'ять сім дев'ять в першу чергу. Можливо, є оселя, можливо, ні, проте ось от по п'ять сім дев'ять динаміка падає. Ну і це, як на мене, ну, нормально, тому що в нас банківська система і так повністю перекошена, тим, що є величезні державні банки, там більше половини банківської системи державні, плюс банки можуть залучати ресурс і одразу ж розміщувати його під п'ятнадцять з половиною відсотків, а кредитують вони під п'ять сім дев'ять, і різницю держава компенсовує. Ну, тобто ось така от ситуація, вона вже трішечки у нас Зменшується. Ну і це класно, тому що це, по-перше, більше воно все робиться якось на ринкових засадах, ну і, по-друге, менше навантаження на бюджет. Окей, стосовно ситуації з економікою, я пропоную закінчити, тому що скоро будуть великі аналітичні звіти, десь через тиждень, і ми тоді детально про це прочитаємо і проговоримо. А зараз, як на мене, дуже важливо, дуже цікаво, що стосується курсу. Стосовно курсу, прилетіло одразу ж перше питання, чудове питання, прям десять з десяти від журналіста з «Економічної правди». Ну і багато хто з вас читав відповідь на це питання. Ну, воно так звучить ніби як останнє слово за Національним банком. Ми дякуємо нашим партнерам за те, що вони нам підказують, проте останнє слово за нами. Проте я раджу, окей, давайте виділимо хвилинку, подивимось саме ось це от питання і якою інтонацією, що саме говорив пан голова, ну і вже будемо собі робити певні свої висновки, дивлячись вже перше джерело.
Доброго дня. Напередодні видання Bloomberg опублікувало інформацію про те, що Міжнародний валютний фонд нібито наполягає на тому, щоб Національний банк активніше девальвував гривню. Чи ви могли б підтвердити або спростувати, чи були такі, власне, дискусії з М В Ф, і якщо вони були, то до якого рівня в М В Ф вважають за доцільне здійснити таку девальвацію? Дякую.
Дякую за запитання. У фокусі нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом завжди були і залишаються питання цінової стабільності та зовнішньої стійкості. Під час кожного перегляду у нас відбуваються дискусії, які охоплюють широке коло питань. Національний банк реалізує свою валютно-курсову політику в межах тих стратегічних навігаційних, скажімо так, документів, які ми розробили, погодили в рамках діючої програми. Тож, звісно, під час обговорень ми аналізуємо ефективність цих рішень. Однак ми розуміємо, як, власне, і наші партнери, що остаточне рішення залишається за Національним банком, як, власне, і відповідальність. Ми вдячні колегам за експертизу, якою вони наповнюють наші дискусії, вона є дуже корисною для нас. Також в рамках цих дискусій ми напрацьовуємо відповідні <clears throat> напрямки вдосконалення нашої політики. Але говорити про те, що ми наразі знаходимося на завершальній стадії, зарано. Найближчі декілька тижнів у нас відбудуться відповідні дискусії.
які будуть присвячені обговоренню нової програми. Натомість політика Національного банку була і залишається спрямованою на те, щоб забезпечити цінову стабільність, стійкість валютного ринку, привабливість гривневих активів і макрофінансову стабільність.
Окей, що з цієї заяви почули ви? Особисто я почув, що перше, це не чутки, тому що можна було б сказати, що ні жодних таких розмов немає, і тут лише стоїть питання, окей, навіщо ці чутки взагалі пішли? Ну, я бачу два варіанти. Перший варіант, тому що це соломка, яку підстеляє Міжнародний валютний фонд нашому Національному банку, щоб можна було трішечки плавненько курс опустити, щоб всі бачили, що це контрольовано, що це погоджено з ем ве еф. Ну і це не вина Національного банку, це якийсь там злий ем ве еф від нас цього вимагає. Це раз. І два, що дійсно є певний конфлікт між ем ве еф і Національним банком. Ну і тут вже справи стають, як, як на мене, трішки гірші. Ну і плюс ми фіксуємо, що було сказано, що це прив'язка поточної політики йде до попередньої програми, зараз скоро в нас буде нова, і було сказано, декілька тижнів ми будемо з ними говорити. Тому є таке відчуття, що протягом наступних декількох тижнів можливі певні зміни. Тобто, окей, якщо будемо розглядати саме другу версію, що дійсно ем ве еф він хоче, щоб Україна проводила м'якеньку таку девальвацію, Національний банк не хоче, і цей витік стався через те, що хтось сидить на зарпла-, на зарплаті в Блумберга і за те, що повідомив те, що робиться, отримав якусь собі користь. Для цього був зроблений цей витік, а не для того, щоб на щось там повпливати, на нашу думку, нічого в такому роді, то, якщо чесно, я, якщо чесно, повністю на стороні Національного банку. Що, окей, давайте краще не будемо робити девальвацію. Неоднозначності ситуації додає те, що пан Богдан Данилишин, відомий економіст, який також працював в Національному банку, людина, яка викладає, він максимально, ну, думаю, мочить це таке слово, яке YouTube пропустить, от він якраз максимально мочить поточну команду практично по всім питанням, які тільки не робляться. Стосовно оподаткування банків, так, треба оподатковувати. Стосовно девальвації також критикує політику Національного банку. А тому питання девальвувати чи не девальвувати, воно звучить вже, знаєте, так досить неоднозначно, тому що є різні точки зору. Якщо дійсно йдуть такі розмови, що Національний банк, він сперечається з ем ве еф, чи потрібно нам робити девальвацію чи ні, я, якщо чесно, ну, всіма руками за те, щоб Національний банк переконав ем ве еф, що ми девальвацію робити не будемо. Тому що, як на мене, якщо ми зробимо девальвацію, то це трішки зекономить іноземні гроші, а не якимось чином допоможе нам. Тут яка базова ідея? Окей, якщо ви зробите собі девальвацію, то ту допомогу, яку ми вам даємо, ви за неї зможете з ринку отримати більше гривень. Тобто, окей, за мільйон доларів ви вже будете мати не сорок один мільйон гривень, а п'ятдесят мільйонів гривень. А так як пенсії бабусь, дідусів в них сильно не зростуть, ну то вам легше буде роздати ось ці от всі пенсії. Ну і в результаті можна буде менше вам дати допомоги. Ну, останнє це вже не проговорюється, проте це з цього випливає. Ми ж зараз живемо за таким принципом, що окей, ви нам даєте мільйон, ми отримуємо сорок один кома п'ять, проте так як не можна ще більше продавати на міжбанку цієї валюти, то Національний банк, як, так як він може безкінечно багато видавати валюти, в нього, ну, він всю, всю, всю гривню, яка є, він її створює. Він бере цю гривню, дає уряду, а коли ці гроші вони потрапляють в економіку, то він вже з часом цю гривню викуповує, ну і таким чином тримається плюс-мінус цей от баланс. Якщо чесно, ось цей другий шлях, він також інфляційний. Проте у нас що так, що так буде інфляція, ну а раз що так, що так буде інфляція, давайте зробимо так, щоб наші люди вони заробляли не чотириста доларів в середньому по економіці, а як планується сімсот п'ятдесят. Тому що кажуть, що середня зарплата у нас наступного року буде тридцять тисяч, курс нехай у нас сорок один. Так як зараз є, то виглядає так, що кожен українець там в середньому має сімсот п'ятдесят доларів зарплати. А якщо говорити економічною мовою, то окей, давайте повернемося в дві тисячі двадцять перший рік, і ми можемо просто собі нагуглити, що наш В В П в доларі складав сто дев'яносто п'ять мільярдів, і, тобто всього, що наша економіка створила, товарів, послуг, і наш експорт він складав шістдесят вісім кома двадцять чотири. Тобто наша економіка, вона дуже експортно орієнтована. Що українці роблять? Українці роблять їжу, українці роблять сталь, залізо, і українці, ну, айтішку якусь продають. Ну і ми багато чого в світу купуємо, приблизно на цю ж суму, на яку ми світу продаємо. Проте з початку повномасштабного вторгнення ми значно менше почали давати світу і значно більше в нього брати, тому що великі є потреби на армію, і, і тому що ну, ми вже не можемо виробляти, наприклад, на Азовсталі ту ж саму сталь. Багато шахт втратили, багато полів втратили, багато чого заміновано, багато людей переїхало з тих регіонів. Тобто ми менше можемо давати цьому світу, ну і з економічної точки зору воно звучить, що окей, а якщо ви менше даєте світу, то ви менше маєте брати в цього світу. Проте, якщо так подумати, то в нас же, ну, мільйон людей, він в Зе Ес У, тобто він займається тим, що захищає Європу від Росії. До речі, я бачив таку новину від Національного банку, що, ну, в якійсь там непублічній дискусії про це говорили, що окей, в нас є розрив по торгівлі, проте міжнародна допомога це покриває. Тобто, якщо сприймати цю міжнародну допомогу, це як компенсація того, що наша економіка не може виробляти сталь, а займається війною, ну, ну то з такої точки зору, а навіщо нам робити девальвацію? Так, ми менше продаємо світу, проте видно, який ефект дає Україна, чим Україна корисна цьому світу. Ну і продовжуючи думку, що Україна – це Європа, як на мене, цілком було б нормально, щоб наша зарплата була сімсот п'ятдесят доларів. Ну і якщо Національний банк, він Зможе домогтися того, що девальвацію поки робити не будемо, бо поки в нас інфляція. При тому, що інфляція, навіть якщо ми трішки пізніше, коли вийде той звіт, ми почитаємо, що вона має такий фундаментальний характер через те, що в нас виробничі потужності знищуються, через те, що в нас послуги ростуть, через те, що Ну, а послуги на що ростуть, тому що багато держав витрачає, багато заробляють військові, військові також створюють попит. Ну, ну і в результаті, в принципі, є ось цей от тиск на інфляцію через зарплати. Ну, тому якось так. Ну, якщо чесно, в принципі, можливо, це вже такі трішки мрії, те, що окей, а нащо вам та Угорщина, давайте краще допомагайте нам, тому що ми якось, ну, допомагаємо Європі, ми корисні, тому ви, можливо, тому ви, можливо, будете забезпечувати нашу армію, давати гроші на зарплати військовим, ну, а в результаті всі інші вони також зможуть заробляти, тому що, окей, якщо військовий буде добре заробляти, він захоче собі мати якесь хороше спорядження, ну, а хтось виробляє це спорядження, ну, і все в такому дусі. Тобто тут ж не говориться про те, що окей, давайте кожному українцю будемо роздавати там по п'ять тисяч. Ну, підтримуйте армію нашу, ну а далі воно вже буде все само собою працювати. Якось так. Ну, бо якщо чесно, ну, думаю, всі ми ходимо по вулицях, і в кожного є якісь такі страшнючі історії. До прикладу, в мене, ну, мама купувала м'ясо собаці, ну, в такому магазині, де продають там всякі залишки від курей, свиней. Ну, і купує вона собаці шийки. Ну, і тут якась бабуся стоїть в черзі і каже: о, такі хороші шийки, я з них весь час собі варю супчик, він такий, такий хороший наваристий виходить. Ну, і ти розумієш, що просто в бабусі, ну, немає грошей, щоб купити собі якусь лапку або якусь грудку. Ну, і окей, ще через девальвацію обесцінювати її пенсію, ну, та якось так собі звучить. Ну, тому, ну, особисто я вважаю, що, ну, це якось трішки, як на мене, ще й непорядно з тої точки зору, що європейці, вони дуже радісно залучають наших працівників, щоб вони працювали в Європі. Тому що ми ж бачимо, наприклад, політику Є С стосовно людей, які, ну, чоловіків, які виїжджають. Вони ж їх не повертають там силою в Україну, вони кажуть: окей, без питань, лишайся, біженець, працюй собі в нас, тому що будеш працювати, будеш платити податки, будеш корисний. Якщо навіть людина не працює, то окей, вона може жити собі на заощадженнях, які вона раніше заробила, і вона також корисна економіці, вона там попит створює, де є комусь залучити. Тобто воно так виглядає, що, ну, нами трішечки користуються, проте окей, дайте нам за це якусь допомогу. Ну, тому, якщо чесно, якщо з цієї точки зору на це дивитися, то я би дійсно би хотів би, щоб е, курс був стабільний, щоб Національний банк, він домігся того, що він хоче від М В Ф. Ну, стосовно того, що останнє слово за Національним банком, так, це дійсно так. І тут, як на мене, ідеально можна згадати момент з фільму «Марсіанин». Так от, ми пам'ятаємо, що команда, вона полетіла без Мета Деймона, ну і єдиний шанс, як можна його було б врятувати, Це якби команда розвернулася і полетіла назад на Марс і спробувала б його там зловити. Після того, як НАСА інакше намагалася врятувати Метта Деймона, проте не вийшло. Так от, команда вона може автономно перепрограмувати корабель на те, що вона летить на Марс. Тут НАСА нічого не, не зможе зробити. НАСА – це в нас ем ве еф, а команда – це в нас Національний банк. Проте, якщо НАСА не відправить їжу додатково, то вони помруть з голоду. Ну і в результаті вони самі перепрограмували корабель, ну і НАСА відправили їм їжу, ну і так і вдалося врятувати. Як на мене, така ж сама ситуація з Національним банком, тобто Національний банк, він може самостійно собі утримувати курс, проте це буде ціною резервів, наші резерви будуть зменшуватися, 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 але якщо ем ве еф не підкине, то ну, в результаті це не, не дуже добре закінчиться. Проте ми розуміємо, що це величезні репутаційні втрати будуть для всього Заходу, тому що як це так, фінансові центри, долар, євро, як це ви змогли не утримати гривню від якоїсь катастрофи, від якоїсь страшнючої девальвації інфляції, як це так, які ж це ви куратори? Ну, тому якось так воно виглядає, що в Національному банку також є свої важелі впливу. Загалом ситуація цікава. Як висновок можна сказати, що рішення було прогнозоване, проте буде дуже цікаво почитати їхній макроекономічний огляд, ну і будемо дивитися практично кожен день, що ж там робиться з тим курсом, тому що просто цікаво, що ж, як це все діло в результаті закінчиться. На сьогодні всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Почуємося.